Сьогодні тільки 23 число, день народження ще не наступило, але я вже взяла собі подаруночок. Ну, знаєте, я так подумала, що від себе подаруночки також треба дарувати. Це річ, яку я хотіла давно, достатньо давно, коли почала знімати розмовні відео. Ну, в принципі, я давно їх знімаю, але коли <laughs> я почала знімати свої розмовні відео і почула, що ехо. Коротше, без передісторії, це мікрофони DJI Mic Mini. Я зупинилася на виборі саме їх, бо вони такі маленькі, манюні, класні, і мені здається, що вони мені дуже допоможуть для зйомок мого контенту. Та й не тільки, знаєте, це така річ, яка, в принципі, потрібна, якщо ти займаєшся зйомками. Я реально зараз от розпаковую прям вперше, тому це будуть мої реальні емоції. Я, чесно, я їх хотіла прям довго, потім щось пішло не так, і, коротше, нарешті вони в мене. А, як їх розпакувати? <laughs> Розпаковка лабубу! Вау, це що, мікрофони? Вони прям новенькі. Вау! Тут така нормальна комплектація всього. Зараз подивимось, чи все тут є. Ну, я впевнена, що все добре. Оп. Пахне Китаєм. <laughs> Ладно, виробництвом. Вау! Так, це інструкції, якісь наклейки, походу. Дякую за наклейки. Самі мікрофончики. Джесі, йди понюхай, іди сюди. Іди сюди, понюхай мікрофончик. І вона не хоче нюхати мікрофончики. Так, дивіться, яка тут саме упаковочка, вона якась мощна. Відклеюється, до речі, тяжко. А, я їх ніколи в руках не тримала, от реально. Прям ніколи, я тільки по відео їх бачила. Чохольчик. Це його можна кидати в сумку, переносити, просто переносний чехольчик, де, в принципі, будуть зберігатися, напевно, мікрофончики, хоча це не точно. Ну, в цьому чохольчику будуть усі зарядні пристрої, усе, в принципі, що потрібно. Це як його будиночок. До речі, дуже класно тут молнія. І так, перше, що мені потрапляє в руки, це вітрозахист. Два види. Ось такий чорний. Є такий білий і чорний, і їх, типу, 4 штучки. В принципі, якщо загублю, то не страшно. Класно, що вони одразу йдуть в комплекті. Наступне це провід, я так розумію, для того, щоб підключати до камери чи... Ага, тут зарядний пристрій Type-C і от, щоб підключати до камери. Ну, нехай воно тут зберігається в цьому класному пакетику, насправді вони такі якісні, прикольні. Так, йдемо далі, і це до цієї супер священної коробочки. А, ну і ще штука, яка впитує вологу, це мені не треба. І так, коробочка. В принципі, я думала, що вона буде трошечки менша, але насправді вона, в принципі, не така уж і велика, але реально я думала, вона ще буде менша. Вони працюють по типу AirPods, що в них є зарядна коробочка, не знаю, як сказати, куди ти кладеш ці мікрофончики, вони заряджаються.
Чайка полетіла. Уф, DJI. Тут якісь штучки, тут навіть м'якенько, щоб ставити, заряджати. Press to lock. Дивіться, вони навіть отут запаковані, тут пломба. Тут натискати. <laughs> Все мігає, я не знаю, вони заряджені, ні, але я думаю, що ні. І ось так ця краса виглядає. Ой, він такий тяжкенький. Коротше, тут є магніт. Типу, можна вішати на магніт на одяг. Ого. А можна і як кліпсу. Ось так. Оп! І тепер я відео буду знімати з цією красою. О, я думаю, до речі, що магнітик виглядає набагато краще. Він якось так, не знаю, гарно. Що тут далі є? Це приймач, який буде підключатися до телефону і записувати звук. Треба підключити буде мікрофончик до цієї штуки, потім підключати сюди всякі перехідники, включати до телефону і записувати. Тут можна міняти типу гучність. Прикольно виглядає. Ну, до речі, тут пластик такий, і він такий легенький, тут пластик такий прям. А тут прям понятно, да, класно я пояснюю, прям супер. І другий мікрофончик, так, їх два. Можна отак записувати або з двома людьми. І саме головне кидалово це в тому, що тут, як бачите, ось, перехідник є, але він на Type-C. Ви розумієте? На Type-C. В мене 13 Pro Max iPhone. Тобто мені треба докупати ще окремий перехідник на Lightning. Я його, звісно, докуплю, але він коштує 1500. Чому? Ну це прям, ну, кидалово. Бо, типу, компанія DJI подумала, що от, всі нові айфони, вони на Type-C, тому навіщо класти Lightning? Так, все, воно тут, в принципі, тримається. І тут є ж навіть спеціальне місце. От я сюди буду класти свій Lightning. Коротше, отака краса тепер в мене є. Тепер чекайте новий класний звук. Я його спробую зараз попідключати і потім вам покажу, як це все працює. Ні, ну це прям ура-ура. Тут ще прикол в тому, що тут є оці крутилки, я не знаю, як ще в них розбиратися, але тут є мінус 9, мінус 12, є плюс 9, плюс 12, походу. Я поки що розбираюся, не знаю, якраз буду зараз балуватися і щось знімати.
Добрий день, добрий день. Це перевірка звуку, перевірка.
Виходить, поки в мене немає лайтнінгу, я просто буду писати сюди на планшет. Я вже підключила його, і це перевірка звуку. Послухаємо, як мене чути зараз з мікрофоном, і зараз я відключу. Все, зараз ви мене чуєте без мікрофону. Не знаю, оцініть, можливо, в коментарях звук і напишіть, як вам. І зараз я знову поговорю з мікрофоном, щоб ви самі подивитися, як воно, як міняється звук і чи взагалі щось є. Чи зміни є.
Ну, ось і настало 26 липня. В мене отакий прикольний лук на день. Ну, але основним луком буде купальник. Це тобі. Йо-моє! Вау! Дивіться, яка краса! Боже, дякую тобі! Круто, дякую.
Народження! З днем народження!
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 Чекайте, я загадую.
А ну читай, що там написано, правда?
Level 18 розблоковано.
18 плюс.
18 плюс.
Все, тепер можна все.
17 плюс.
Тепер можна тобі все, але так.
Абсолютно. Але в рамках закону.
Тепер не вбивать, хорошо?
З днем народження! Квіти вперед.
Квітами вперед.
Красою вперед.
Це від нас і подарунки,
Йо-моє, спасибо.
Бабусі, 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 і бабусі, і бабусі, квіти, квіточки.
і квіти. Всього тобі найкращого, ми вже казали. Приймай.
Дякую.
Яночка, а зная твою мечту, оту, що буде електронна, сюди я
Так.
Почти.
беру почин, я сюди вже входжу.
Да, спочинок.
Хорошо.
Це тебе вийш. А щоб тобі
Тепер це ще якось змоглося.
моглося, щоб краще зароблялося, тобі інструмент. Відкривай. Інструмент на машину заробляти.
Йо-моє.
А як же ж сюрприз?
Опа!
Ні, ну ви нормальні.
А що, не нормально?
Ну ти ж казала, що тобі на
Блін, не нормально, напевно,
Це
телефоні.
да?
якось, ну, багато мені всього.
Та ладно.
Ну нормально. Я ж кажу, якби була машина одразу.
Ми скромненько.
Йома, де скромно?
Ми скромненько.
Все по очереді, да?
Це такий, що можна там монтувати.
Все по черзі.
Потужно, потужно.
Йо.
Не чорний, не чорний.
Головне, що не чорний,
А не хотіла чорний, да?
Ні, я хотіла якийсь срібний.
серебряний.
Ну,
Під прикрасу.
клас.
Ну а після того, як ми наїлися цього шедевру просто смачнющого тортика, ми поїхали в аквапарк. Минулого року мені так сподобалось, що я вирішила, що чому би ні, чому б не повторити це знову. Ми обійшли усі гірки, відзняли тільки одну, бо ми кайфували від моменту. Але мені дуже-дуже сподобалось, я прям задоволена своїм днем народження. Ну а на наступний день ми продовжили гуляти і поїхали в парк Шевченка, щоб там покататися на різних атракціонах. Напишіть в коментарях, чи ви були в цьому парку і на яких атракціонах. Мені реально цікаво.
Ну і якось ось так я відсвяткувала свій день народження. Мені дуже сподобалось. Я дуже задоволена і подарунками, і самим днем, тому рада поділитися цим днем з вами. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.